Київ домовився із Варшавою про спільне виробництво озброєнь на території Польщі. Йдеться про розміщення у Польщі підприємств, на яких виготовлятимуть зброю і будуть обслуговувати техніку для українських сил оборони. Більш детально про цю подію далі в сюжеті.
Зброю для ЗСУ виготовлятимуть на території Польщі. Це передбачено меморандумом, під яким стоять підписи керівників Укроборонпрому та польської зброярської групи. Про те, що польські підприємці тісно співпрацюють з Україною у сфері оборонної промисловості, стало відомо ще у грудні минулого року. Тепер ці зв'язки оформили офіційно.
Ми не сприймаємо Україну як просто країну, на яку напали і яка бореться. Тому що війна в Україні – це війна в Європі. Не можу говорити про це детально, але співпраця включає виробництво дронів, ремонт танків, а також відбувається у сфері високих технологій.
Меморандум також передбачає спільне виробництво боєприпасів, обслуговування бронетехніки та артилерії і посилення ППО.
По багатьох напрямках виробництво йде повним ходом, а за деякими номенклатурами воно виключно набирає обертів. Польща і Україна, вони спільно вже виготовляють танкові боєприпаси, українсько-польські бронеавтомобілі. Повідомлення про модернізацію 150 БТРів. По артилерійському озброєнню це 155 артилерійські снаряди.
Спільні українсько-польські ініціативи будуть фінансувати уряди двох країн, але свої гроші у виробництво зброї можуть вкладати також інвестори з інших країн Європи.
Додаткові інвестиції в сферу ВПК і на фоні підписання цього договору додає і можливості для того, аби робити зброю на українських потужностях, робити зброю, яка потенційно може стати на службу українським військовим і таким чином підвищити обороноздатність і України, і всього східного флангу НАТО.
Експерти констатують, Польща залишається одним з найнадійніших українських партнерів від початку повномасштабного вторгнення.
На перших етапах повномасштабного вторгнення вони, безумовно, були одним з найголовніших і стратегічних партнерів в контексті допомоги. Більше мільйона біженців передали майже всю радянську номенклатуру зброї, яка в них була.
Співпраця у сфері виробництва зброї вигідна для обох сторін. Першочергово Польща зацікавлена у тому, аби Україна вистояла у війні проти РФ та залишилася незалежною країною.
Польські виробники мають в нас постійного замовника, тобто їм цікаво отримувати ці контракти на виготовлення боєприпасів та військової техніки. З іншого боку, нашому вітчизняному виробнику так само треба мати надійне місце, де вони зможуть розвинути свої виробничі потужності.
Сьогодні ці країни дійсно мають багато точок дотику і можливостей по двосторонній кооперації. В поляків є гроші на це, в Україні є майстри, є досвід, є технології, да, тими, якими не володіють Польщі.
Польща не єдина країна, яка готова вкладати в український ОПК. Міністерка економіки Юлія Свириденко зазначила, що вже створено 5 спільних підприємств із західними виробниками зброї, зокрема в Чехії, Німеччині та Франції. А радник президента зі стратегічних питань Олександр Камишін повідомив, що нині вже понад 10 європейських оборонних компаній мають або відкрите представництво, або спільне виробництво зброї на території України.